Доброго дня, колеги. Останній раз був на Харківщині ще до війни, і зовсім інші враження, звичайно, у мене зараз. Харківщина, на жаль, є лідером серед інших регіонів країни за кількістю пам'ятків культури, культурної спадщини, які були пошкоджені чи зруйновані. А за нашими верифікованими даними, таких об'єктів на Харківщині 109. З одного боку, це зрозуміло, Харківщина – одна з культурних столиць України, з іншого боку, варварство Кремля стосовно зруйнування нашої ідентичності, яка, власне, і представлена об'єктами культурної спадщини, вражає. Те, що я побачив на власні очі, не може не засмучувати, але і причина приїзду саме полягала в тому, щоб спільно з владою Харківщини напрацювати алгоритм дії, який б дозволив унебезпечити і об'єкти матеріальної культурної спадщини, і нематеріальної, і об'єкти музейного фонду, а так само, як і стоїть питання щодо поновлення навчального року в мистецьких вишах Харківщини, яких тут чимало. А в принципі, ми розуміємо, як рухатися, яким шляхом в цьому питанні. Я сподіваюся, що спільними зусиллями зробимо все для того, щоб нашу спадщину українську на Харківщині зберегти. Путін не випадково воює проти нашої ідентичності, тому що Сам факт існування великої кількості культурних об'єктів на Харківщині свідчить, що це Україна з величезним надбанням нашої історії, напрацювання наших митців. І перед нами найголовніше завдання не тільки їх берегти, але й продовжити процес творення на Харківщині також. Дякую.
Олег Васильович, вам слово.
Я перш за все хочу подякувати шановному пану міністру за ту увагу до Харківської області, яка є. Ми з самого, тобто початку війни спілкуємося фактично в режимі 24 години на добу, тому що постійно виникають питання щодо вжиття заходів щодо збереження нашої культурної спадщини, яка постійно страждає, на жаль, від ударів Російської Федерації. У нас зараз по області пошкоджено 113 об'єктів різної абсолютно цінності, яку ми маємо. У нас є цінні предмети, які ми маємо зберегти. І тут у нас чітко відпрацьовані абсолютно алгоритми дій. І під егідою для нас з цього напрямку профільного міністерства ми це робимо і, звичайно, здійснюємо. Так само ми сьогодні відвідали ряд об'єктів, напрацювали питання, і у нас є щодо порядку відновлення, тому що ми маємо зробити все, щоб у нас вже були і відповідні там проекти, кошториси тощо, і після перемоги нашої ми вже безпосередньо приступили до відновлення. Так само проговорювали дійсно, тобто початок навчального року для закладів Міністерства культури та інформаційної, тобто політики. Ну і тут знову ж таки у нас є повне розуміння, комунікація, як це робити станом на зараз. Ну, але ми маємо готуватися до вересня вже сьогодні, вже зараз. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до питань. Будь ласка, прошу представлятися і також називати спікера, якому адресуєте питання. Чи є питання?
Добрий день, Ларін Юрій, видання «Думка». Ну, у мене кілька питань. Перше, з простого. Олеже Васильовичу, скажіть, а чи є директор департаменту культури зараз в обладміністрації? Якщо є, хто? Якщо ні, то коли буде?
У вас все одне питання. З приводу... Ну, так ставте питання, тоді вже...
Друге питання. Можете висловитися з приводу пам'ятника Щербініна біля обладміністрації? Чи варто, на вашу думку, його демонтувати?
Все? Дивіться, з приводу питання директора департаменту, ну, це відповідне кадрове питання, це наша відповідальність, коли будуть всі пройдені кадрові, перш за все, там процедури, включаючи погодження, ця особа буде призначена. Стосовно пам'ятника, знову ж таки, після засідання всіх відповідних профільних, тобто комісій, ми висловимо і свою власну позицію щодо цього. Свою там власну позицію я не маю права висловлювати, тому що я, відповідно, тобто посадова особа. Дякую.
Я можу додати з приводу пам'ятків, щодо яких точиться багато дискусій у різних регіонах. Ми при міністерстві створили експертну комісію, це дорадчий орган з провідних мистецтвознавців, істориків, яка раз на 2 тижні розглядає різні актуальні питання і надає рекомендації. Ми не можемо надавати команди, якщо мова не йде про пам'ятки національного значення. Там же є інша процедура, коли ми виносимо це рішення на Кабінет міністрів. В усіх інших випадках ми так само радимо місцевим органам влади користуватися нашим досвідом, і це згідно закону, скликати експертів, фахівців, які можуть надавати рекомендації і виносити певне рішення. Але все так само має відбуватися в рамках закону. Якщо місцеві органи влади приймають рішення щодо перенесення пам'ятки, має бути визначено, куди вона має бути перенесена. Якщо це пам'ятка місцевого значення, ми погоджуємо в переважній більшості випадків, коли є такі звернення, такі переміщення. Єдине, від чого ми застерігаємо, від, так мовити, партизанських дій стосовно об'єктів культурної спадщини. Ми ж не варвари, маємо діяти згідно і законів, і європейських традицій. Багато пам'яток дійсно потребують, так мовити, уточнення їхнього місця знаходження.
До пана міністра питання. Ви щойно сказали, що, як правило, погоджуєте питання перенесення, якщо місцева рада звертається. А от чув, що активісти говорять про певне гальмування в Мінкульті питань перенесення, наприклад, пам'ятник Суворова в Ізмаїлі, солдат в Чернівцях і тому подібне. Що...
У нас не було звернення по Суворову, ми вже відповідали. Були звернення місцевого органу влади, які казали про те, що ми їм нічого не сказали. Ми і не можемо сказати. Вони мають до нас звернутися, а звернення не було.
І останнє питання, я зрозумів, останнє питання, чи Харківська міська рада зверталася до Мінкульту з приводу перенесення якихось пам'яток у місті Харкові? Якщо так, то яких?
Я зараз точно не можу сказати, не хочу бути, так би мовити, вводити вас в оману.
Колеги, чи є ще питання?
У мене питання до пана Олександра. Ірина Гнатюк, Суспільне Харків. Питання до пана Олександра. Чи фіксуєте ви порушення під час демонтажу пошкоджених пам'яток архітектури і як можете вплинути на це? Тому що на прикладі Харкова, от 200-літня будівля, комунальники це збирають як сміття. Але архітектори кажуть, що можна відновити за деякими елементами будівлю.
Ця будівля була зруйнована під час війни чи стара будівля?
Так, на початку липня.
Знов таки, ми можемо фіксувати наразі те, Що нам стає відомо. Тобто ми десь проактивно це робимо, а десь реагуємо на звернення або громадськості, або місцевих органів влади. Якщо мова йде про конкретну будівлю в Харкові, моя радниця дізнається від вас подробиці, зможемо окремо вам повідомити, чи були у нас такі звернення і що в даному випадку робити. Я не в курсі.
Питання з приводу бібліотек. Поспілкувавшись з деякими бібліотекарями Харкова і області, люди не знають алгоритму, що робити із тими книжками, які російського видання, російських авторів, деякі списують, деякі просто відкладають. Як зараз відбувається цей процес, що робити?
Ми надали рекомендації, на сайті Мінкульту є певні рекомендації стосовно оптимізації бібліотечного фонду. Варто зауважити, що в публічних бібліотеках десь 60% книжкового фонду це книги, видані до 91-го року. Вони попитом користуються мало, і очевидно, що вони одні з перших, які підлягають оптимізації. Але тут постає інше гарне питання. Одна справа оптимізувати, інша справа замістити. Так от коштів, яких потрібно для того, щоб замістити ту величезну кількість книжок радянських чи російських, потрібно близько 5 мільярдів гривень. Якщо говорити про весь масив, а це мільйони книжок. І тут постає гарне питання, як ці кошти, де їх взяти, і, по-друге, це ж процес стосовно того, як їх опублікувати, коли це можна буде зробити українською мовою, в перекладах тощо. Але в даному випадку ми говоримо про те, що якщо книжки не користуються попитом, це один з перших об'єктів для оптимізації.
І ще одне питання, якщо це у вашій компетенції, з приводу перейменування вулиць.
А можете голосніше, бо я сам не голосно говорю.
Можете, я перепрошую. З приводу перейменування вулиць, наприклад, топонімічна комісія Харкова розробила деякий проект і пропонує деяким вулицям Харкова повернути або історичні назви, які були, ну, взагалі до Радянського Союзу ще названі, або пропонують назвати іменами або подіями ті, що, ну, притаманні Україні. Хто має останнє слово для того, щоб перейменувати вулицю?
Міністерство має виключну компетенцію лише щодо пам'ятків національного значення. З приводу топоніміки це рішення місцевих органів влади. Ми буквально вчора, здається, опублікували рекомендації стосовно 10 назв вулиць, які в Україні найбільш поширені. Чкалов, Суворов, Пушкін. У нас вулиці Пушкіна в країні десь понад 400. І коли мене запитували якось західні журналісти, що вам зробив Пушкін, я їх перепитав, скільки вулиць, наприклад, в Італії носить ім'я Пушкіна.
Ну, тобто мова йшла під час такого масового найменування вулиць за часів Радянського Союзу стосовно маркерів, якими наповнювався весь простір в Україні. Безперечно, в тих місцях, до яких, наприклад, той самий Пушкін має певне відношення, як Одеса, очевидно, що місцеві органи влади будуть приймати, відповідно, порадившись з експертами, більш-менш виважені вулиці. Але якщо в якомусь селі поруч вулиця Пушкіна, яка перетинає вулицю Чкалова, а ще згори вулиця Гагаріна, ну, є питання, і очевидно, що місцеві органи влади можуть зважати на такі обставини.
Колеги, наступне питання, будь ласка. Вже немає питань, так я розумію?
Да, можна я наостанок хотів сказати, на Харківщині є один спеціальний об'єкт особливого значення, це Сковородинівка, музей, який був розбомблений. Ми переконані в цьому 100% спеціально, тому що приміщення знаходиться в селі, і саме в нього втрапила російська ракета. Ми вважаємо, що ми наводили такі приклади на зустрічах з моїми колегами-міністрами Європейського Союзу і в ЮНЕСКО. А всі ці випадки будуть зафіксовані як злочини, як військові злочини. І над такими окремими випадками будемо працювати спеціально для того, щоб знайти прямих, так би мовити, шефів, донорів для відновлення таких об'єктів. Ні. Будь-який об'єкт потребуватиме спочатку проектної документації, вивчення характеру руйнувань, після цього проектна документація, і лише після проектної документації загальної концепції того, що має бути в Сковородинівці, тому що одна справа відновити саму будівлю, а Сковородинівка – це цілий комплекс. Тобто, якщо ми говоримо про підхід цивілізований, то варто мати проект на весь комплекс, не тільки цю будівлю. Слава Богу, основні предмети були збережені, але Сковородинівка, так само як і Іванків в Київській області, це два яскравих приклади цинічного спеціального знищення. Там вже не відвернешся, коли тут ударна волна, ну, хвиля руйнувала багато будівель, а це спеціально зруйновані будівлі. І 300 років Сковороди ми маємо цього року.
Щодо цього ми зараз розробляємо проект саме щодо збереження культурної, тобто пам'ятки.
Уточнення.
Ми зараз маємо зробити до грудня саме, умовно кажучи, консервацію. І не лише цього приміщення, а й інших приміщень, які мають культурне значення, спадщина, для того, щоб по максимуму це все зберегти. Головне, щоб нам це дозволило зробити та військова обстановка, яку ми безпосередньо будемо мати.
Але я вдячний і обласній владі, і мерії за те, що деякі об'єкти, які я побачив, які були пошкоджені, вони надали першу необхідну допомогу для того, щоб можна було вікна закрити і унебезпечити від подальшого руйнування ці об'єкти.
Невелике уточнення з приводу Сковородинівки. Підраховували, скільки це обійдеться державі відновлення комплексу?
Проектна документація має дати відповідь на це запитання, але це десятки мільйонів, щонайменше.
Гривень?
Гривень.
Ні, дивіться, там же ж проєкт є, пробачте, щодо концепції реставрації, да, і нової, тобто, мовно кажучи, це зовсім інше.
Це зовсім інша історія.
Це саме був об'єкт програми президента «Велике будівництво» саме.
І були кошти на цей рік виділені, да.
І у нас були і кошти, і проекти. Ми мали, чесно кажучи, до грудня місяця відкрити абсолютно новий комплекс.
Останнє питання.
Дякую. Питання стосовно Українського культурного фонду взагалі, як він функціонує, і які плани, чи вони є взагалі зараз, і на що вони спрямовані?
Вони зараз завершують оформлення стипендії, це те, на що залишилися в них кошти. Кошти, на жаль, зараз в основному йдуть на потреби армії та соціальні необхідні речі, але ми ведемо зараз розмову з нашими країнами-союзниками щодо необхідності створення спеціальних фондів негайної дії. Ми потреби негайної дії обраховуємо десь 500 мільйонів доларів. Це в тому числі на поновлення діяльності Українського культурного фонду, тому що 70-80% незалежних артистів, митців залишилося в Україні. І Українського інституту книги як інституція, яка може поновити книговидання в Україні. І ще на кілька напрямків – це медійний напрямок і збереження культурної спадщини.
Дякую. Дякую, колеги.
Дякую.
Дякую.
Питання. Могли б ви оцінити темпи дерусифікації, позбавлення колоніальної спадщини?